Сьогодні такий важкий день, але з одного боку важкий, з одного боку дуже крутий. І сьогодні прийшло таке усвідомлення, яке я озвучив команді стосовно ціноутворення, стосовно того, чому зараз у нас в агенції відбувається настільки багато змін, і вони суперкардинальні, які, ну, типу, в тебе виникає внутрішній, як то казати, бар'єр до того, щоб виконувати, впроваджувати ці зміни, та тому що їх занадто багато, і ти не хочеш цього всього, тобі складно і так далі. І я зрозумів фатальну помилку, яку я робив раніше в агенції, це намагатися продавати, на твою думку, високу якість послуг надавати за посередню ціну. Або навпаки продавати там, за посередню або за низьку ціну середнього рівня послуги. Тобто дисбаланс між тим, що продавати або низькоякісні послуги і за дуже дешево, і це абсолютно також, я вважаю, ну не те, щоб це низькоякісні, а скоріше низькорівневі послуги, якість низькорівнева. І для когось вони також потрібні, тобто це просто робота конвеєром, це також є формати певних агенцій, та що просто конвеєр раз за разом, просто кожного дня ти перемелюєш кількість клієнтів, кількість проєктів, які в тебе є, і ти просто живеш за рахунок того, що в тебе велика текучка кадрів в компанії, в тебе велика текучка з клієнтами, в тебе низький середній чек, але через те, що у тебе там відповідна нормальна маржа, за рахунок об'єму ти просто вигрібаєш. Я зрозумів, я намагався певний час працювати по системі давайте робити, типу, за нормальні гроші нормальні послуги. Типу, ми не беремо, ми не зазіхаємо на якийсь люкс, прям преміум сегмент, називаємо так, і ми не працюємо прям в зовсім якомусь, я називаю так, доширак сегмент. <clears throat> І це був, мені здається, моя фатальна помилка, тому що, намагаючись втиснутись між цими двома рамками, ми будемо скажімо так, ми не будемо давати достатньо цінності ні тим, що хочуть доширак, ні тим, що хочуть, не знаю, якийсь мішленівський ресторан. Та? Тобто ми десь посередині знаходимось, але нас розривають і ті, і ті, тому що клієнт або йде до іншої компанії, або фрілансера, який робить дешевше, йому не так важливо там якийсь клієнтський сервіс і те, що ми надаємо. Та? А ті, хто хочуть більшої там впливу на проект, більшої нашої залучності, більш якісний формат звітності, більш якісний формат, ну, всього, що відбувається, та? Комунікації, членів команди, там, більше зустрічей, ну, коротше, всього все більше те, що вони хочуть як преміум продукт, ми це також не можемо дати, тому що по нашій ціновій політиці це просто неможливо зробити, тому що ми даємо середню ціну. І я для себе зрозумів, що я вже в цю гру не хочу грати, і або ми йдемо в Доширак, або ми йдемо в Мішлен.
Та ми от прям так стрибнути там, бабах і стрибнули туди, ми не зможемо це зробити. В доширак я зовсім не хочу йти, тому що це ніяк не корелює з моїми цінностями того, як я бачив бізнес, навіть який агентський бізнес, який би це не був складний і не дуже цікавий в різних моментах бізнес, але я не хочу йти в цей доширак. Мішлен ми зараз просто не стрибнемо тут. Там мішленівським рестораном ти не стаєш тут за одну секунду. Але рухатись в тому напрямку точно треба, тому що засиджувати в середньому сегменті 100% тебе витисне хтось з них. Тим паче, зараз така ситуація в країні, що або ти працюєш в тому сегменті, або ти в іншому. Якщо десь намагаєшся втиснутися посередині, то, скоріше, ти просто програєш. І я, до речі, ну, ця думка, я ж ви розумієте, я ці всі думки я озвучую для себе, але також транслюю вам, тому що, можливо, у вас така сама ситуація, що ви думаєте, господи, такий прикольний продукт, я його продаю там, ну, у мене, типу, як це? Співвідношення ціна-якість. Це найгівняніше, що може тільки бути, це коли ви говорите про свій продукт, співвідношення ціна якості. Це говорить про те, що на той там поганий продукт я даю, в принципі, нормальну ціну. Або там, ну, при такій ціні я, типу, максимум, що можу видати, це оце. Подумайте про те, що ви хочете, в якому ви сегменті хочете бути. Якщо ви хочете бути в сегменті, звісно, що є ситуація, я тут роблю поправку про те, що є певні нішовані моменти, так, коли ти нішуєшся дуже вузько під якусь сферу, там, або ти обираєш певний продукт, певний напрямок, і ти в тому розвиваєшся, і там ти можеш займатися якийсь середній сегмент, але це пов'язано скоріше не з тим, що це середній сегмент, це просто єдиний сегмент, який є, тому що там конкуренції не так багато, та і відповідно клієнт просто не вміє обирати в рамках цього сегменту, цієї ніші, не вміє обирати, хто дорогий, а хто дешевий. І в тому числі через цінність. Тобто, якщо ви можете дійсно надати якийсь суперціннісний продукт, який, ну, там, ніхто не робить, да, і це типу супер досвід, відповідно, це також можна не говорити вже про ціну, тому що ціну тут дуже складно оцінити. А в нашому випадку тут складніше, тому що будь-які послуги там, агентського бізнесу, вони їх можна, ну, прямо прикладним способом порахувати. Типу, які ви послуги надає, там, Google, Facebook рекламу, створення лендингів, там, не знаю, оформлення соцмереж, SMM і так далі. Ну, це все можна порахувати. Та? Ну, можна це упакувати, але, звичайно, те, що я продумав, поки що це не в планах і це не на тут і зараз. Але це треба робити в тому числі. Тому, ну, отакий крок, який ми зараз робимо, це те, з чим також бачать, стикаються наші клієнти, це те, що у нас підвищуються ціни, але вони підвищуються, повірте, не через те, що ми просто зажралися там і вже з жиру бісимось, та? А через те, що ми хочемо пригнути вище нашої планки, вище нашої голови, яка є зараз, а саме там, де ми засиділись в незрозуміло в чому, та незрозуміло якій якості надання послуг, в якому продукту і якій ціновій політиці. Треба рухатись далі, треба перевищувати те, що ми вже зробили, і досягати нових вершин і бути більш цінними для тих клієнтів, які ми будемо цінними. Ось такі справи.